Який це колір?
Не знаю, добрий день. Розкажете, як ваші справи. У нас перевірка зв'язку. Ось тут хтось іде.
Із вітрянкою.
Помальований, розмальований.
Добрий ранок. Як у вас, ви як там себе почуваєте?
Так що. А ти як себе почуваєш, розкажи.
Я з вітрянкою.
Гарно розмовляти.
Я з вітрянкою. Якщо не було вітрянки, я пішов в школу.
А що так? Ой! Трошки впала. Біжи, роби уроки, бігом. Біжи, біжи, біжи. Так що передінь трусіля свої, якщо не помиляюся.
Біги, біги, біги. Ні.
Дві полоски де. Так, зі зв'язком все добре. А що будемо робити? Мене вже прання закинуте ще одне ж треба буде розібрати на балконі. Не знаю, що його робити. Голову треба привести до ладу. Коротше, я хочу відпочити. Не знаю, що його робити.
Марго, в тебе є ось додому.
О, вже сваряться. Щось буду думати. Не хочу сьогодні нічого робити, але походу прийдеться. Салат з мівіни вже майже нема. Матвій так гарненько зранку поснідав, попросив омлетика, салатику. Поснідав гарненько. Віка їла млинчики з сиром. Тому якось так. Добре, пішла я. Щось буду думати. Поваляюся ще трошки. Ліжко то застелила, дитячі ліжка застелені. Матвій робить урочки.
Мама, можна я тобі щось скажу?
О, ти передів трусіля?
Мама.
А, ну що, у мене наїжені всі. Ой, чихна зараз. Але посуд ніхто не відміняв. Посуд мити мамі. Тому ось краса моя. Зараз буду мити і там мити і це все прибирати. Ну що? Рішила я просто протерти. Я вже перемила все зверху. Ось там все перемила. Ось тут все перемила. Ванну помила. Стірка закладена. І домиваю низи. До речі, ось така ось штучка.
Рішила протерти просто.
Да, просто ось така штучка класно миє всі оці ручки, оце все просто блиск. Ну, коротше, і ось ці серветки. Ну, це з копієчки серветки, це не авроровські. Ну, зараз я. Оце в основному ось такі з копієчки. Хто їм. Ну, мені, я не знаю, як авроровські, але ці таке собі.
Угу.
Так що домиваємо ось це все. О, столішниця побита. Оце. Дівчата, як будете думати, я не купляла цю кухню. Ну а коли будете купляти кухні, не беріть оце все, беріть сплошне. Бо це просто капець. А якщо вже маєте таку штучку, то маєте довгі ногті. Бачите? Оп.
Марго прийшла помогать.
О, да, помагай.
Привет, Марго. Тём.
Опа. І пішли нижній плінтус. Видно, що тут Марго вже потерлася.
Да?
Да, Маргуша.
Угу.
Ото такою ерундою я страждаю. Бачите, і ось тут плінтус.
Матвей прийшов.
О, привіт, Бублік. Ти вже все доробив? Я можу йти математику перевіряти.
Угу.
Ой, Віки де кімоно достиралося.
Я в неділю на змагання обласні.
Да, завтра у нас змагання. Мався йти і Матвій, но...
Судьба решила за нього все сама.
Фу, все. Я стомилася, чесно кажучи. Все, зараз п'ю каву. Ну як п'ю? Зараз я ще ось до сюди залізу.
Не надо, мама, не надо.
Як це не?
Ого, ти ёпару.
Не надо? Ну, бачите, що там робиться, так що залазьте.
Всякі ячейки. Везде залазьте, щоб все вичистити. Привет, Марго.
Залазьте скрізь.
Марго, Марго, Марго. Ти куди йдеш? Котик.
Все. Все. А тепер я пити каву і відпочивати. Вид у мене, звісно, ще той. Але що робити? Вікторія, розбери мені оці всі рушнички, що у нас тут лежать.
І в сірку.
По підлогу і в цей.
Зупиняти.
Да.
І ми, кожен з нас відповідальний за те, щоб це відбувалося. Так? Ем, от є у вас ідея заробляти більше. Так? У вас є енергія, а ви такі всі, то вірите, кажу. Допоки я не вірила в себе, я не рухалася.
Ціль.
У вас є мета, у вас є план, вас вкусити неможливо.
Вчуся. Я вчуся.
От наше завдання після сьогоднішнього тренінгу, щоби ви помалу, ви пропрацюєте це, на це потрібен буде час, і щоб ви відновили собі оцю свою велич і цілісність.
Ми зі мною.
А коли ви погоджуєтеся відчувати, ну от, чому ми відчуваємо біль? Ви задумалися, до речі, чому ми біль відчуваємо? Тому що ми на неї погоджуємося. Тому що ми вирішуємо, що це нам боляче. А, а коли ви велика і сильна, ви тої, перепрошую, херні не бачите. Ви не бачите поганих коментарів,